Всі пільгові категорії, в тому числі пенсіонери за віком, здійснюють перевезення безкоштовно, без обмеження, тобто всі рейси для них безкоштовні. Інші пасажири, які не підпадають ні під яку пільгову категорію, так, вартість проїзду десять гривень. Ну, ми розуміємо, неодноразово вже були на відправленнях з міським головою Русланом Романовичем, так, ми розуміємо, що найбільше, а може навіть і всі пасажири – це шістдесят плюс. Тобто ми розуміємо, що це майже всі пільгові категорії. Традиційно ми розпочинаємо і плануємо також цього року з дванадцятого квітня, так, і перевезення тривають до тридцять першого жовтня е, щороку. Е, значить, є перелік маршрутів, станом на сьогодні їх є п'ятнадцять маршрутів. Хочу сказати, що минулого року нам вдалося також додати ще на прохання жителів, так, мешканців громади, маршрут до села Братківці, так, і станом на сьогодні ми маємо п'ятнадцять маршрутів. Е, значить, один з найбільших маршрутів, так, і найбільші садове товариство – це є вокзал Телемаш Д Б К Сади. Маємо два найбільші садові товариства – це є Магістраль і Прогрес. Е, хочу сказати, що маршрути усі курсують через день. Даний маршрут розпочинає роботу з вокзалу, так, від багажного відділення, так, і доїжджає до Христини, і звідти вже розвозить людей до садових товариств. Курсує на даному маршруті дві одиниці, два автобуси великого класу. Наступний маршрут – це є автостанція два Пасічна, так, Хриплин відправляється зранку з автостанції два і їздить до села Хриплин, значить, через Галицька, Василянок, Гаркуші, Лепко. Також це один з найбільших маршрутів, це є вокзал Об'їзна, село Рибне. Маємо два великих садових товариства, це є Буринк, Буровик і Росинка. Також зранку робить два рейси з вокзалу і два рейси вечором для того, щоб вивезти людей.